Ціни дуже піднялись, дуже-дуже.
Дуже чи не дуже, але їсти хочеться. Пані Алла прийшла на ринок по банки. Поки не закінчився сезон чорниць, хоче закрити якнайбільше улюбленого варення.
Банки простерилізувати, помити чорниці, любий фрукт, заварити, щоб закипіло, тільки банки були стерилізовані і кришки. І заливаєте, і все, закручуєте, стоїть. Без сахару, без нічого. Але потім відкриваєш, ти можеш вмісто цукру, я можу скрутити банан, я можу щось натуральне, але не сахар.
Ще рік тому, розказує, витрачала на консервації істотно менші суми. Якщо чорниці не надто виросли в ціні, то банки помітно здорожчали. Одну півлітрову минулоріч можна було купити за 11 гривень. Цьогоріч така ж коштує вже 17. Що ж стосується кришок, то півсотні можна придбати як за 100, так і за 250 гривень.
На цю пенсію, що получають вони, це тяжко вижити. Це копійки, а ціни так піднялись, це тяжко.
18 гривень у 22-му році просили за літрову банку. Цьогоріч ціна на таку сягає 30 гривень. Дуже відчули здорожчання господині, які саме консервують на зиму огірки. Бо мало того, що банки здорожчали,
Були дешеві, були по 20 гривень, по 20, по 25, а зараз 70 гривень.
так ще й ціна на огірок скочила вгору.
Ну, в середу продавали 25-20 такий, а сьогодні 35-30.
Зауважимо, що минулоріч в кінці липня огірки можна було придбати в межах 25-15 гривень.
По 15 огірочки домашні, бачите, як даром даємо.
Від 10 до 25 гривень.
Сьогодні цей продавець просить за кілограм домашніх огірків 35 гривень.
Дивіться, які вони маленькі, то не є така велика ціна на них.
Дешевше цьогоріч можна було придбати, каже, хіба тепличні.
Тепличні там були по 10 гривень, то їх набирали і продавали під виглядом домашніх. Там по 10, по 15 гривень навіть продавали.
Тепличні чи ні, але ціна на огірки підскочила, фіксують і продавці, і покупці.
Я знаю, що він там піднявся. Був дешевший, 10 гривень.
Стала суша, а зараз похолодало трошки дощ, і вони почали сохнути. Городній огірок, він хай ще з тиждень буде проходити.
Ба більше, прозвучало на ринку 35 за кілограм домашніх огірків. Цьогоріч це ще не межа.
Ну, буде підвищуватися, але хіба що буде тільки масова теплиця. Городній він же ж довго не затримується, дуже сохне.
Не зріс у ціні порівняно з минулим роком хіба що часник. За головку на луцькому ринку просять 10 гривень. Деякі продавці віддають більший за 15-20. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.